Вітаю, дру- Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. дев'ятнадцятого лютого в приміщенні Пришибського центру культури та дозвілля відбулося пленарне засідання чергової сорок сьомої сесії Пришибської сільської ради восьмого скликання.
На сесійне засідання з'явилось чотирнадцять депутатів, вісім були відсутні. Порядок денний налічував сорок питань.
Перед початком сесії начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Світлана Грисюк вручила сертифікати переможцям олімпіад та вчителям, в яких діти стали призерами.
Я хочу вручити сертифікати директору школи для вчителів і для учнів, які мали призові місця на районному етапі олімпіад, друге, другий етап, конкурсі імені Петра Яцика з української мови. І ми маємо вже в цьому році три призових місця третіх на обласних олімпіадах з математики, з історії і з біології. Сертифікат за досягнення во Всеукраїнській учнівській олімпіаді двадцять четвертого двадцять п'ятого року надається Катерині Демчук за перше місце тисяча гривень. Валентині Бондаренко за участь в Укра-, в олімпіаді з української мови другий етап вісімсот гривень. Вікторії Шиндель за призове місце в другому етапі вісімсот гривень. Дар'ї Кобилявській за перше місце в другому етапі тисяча гривень. Єлизаветі Діденко, ну тут Алла Васильівна є, за призове місце в другому етапі вісімсот гривень. За Єлизаветі Діденко за перше місце в другому етапі тисяча гривень, за призове місце в третьому етапі тисяча двісті гривень. Катерині Масло за перше місце в другому етапі тисячу гривень. Артуру Підусту за перше місце в другому етапі тисяча гривень, за призове місце в третьому етапі тисяча двісті гривень. Поліні Бурдяєвій за призове місце в другому етапі вісімсот гривень. Богдану Китиці за призове місце в другому етапі олімпіад, олімпіади з англійської мови вісімсот гривень. Софії Марчук в конкурсі імені Петра Яцика за перше місце в другому етапі тисяча гривень.
Воскобійнику Геннадію Петровичу в сумі три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень згідно положення. Дем'яненку Станіславу Михайловичу в сумі чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Марченко Ірині Олександровні в сумі три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Чернуші Наталії Олегівні в сумі три тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Діденко Аллі Васильівні в сумі три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Карімовій Уляні Васильівні в сумі три тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Михайчук Поліні Вікторівні в сумі три тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. І Жуковій Світлані Сергіївні в сумі три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Це шістдесят відсотків посадового окладу згідно положення, яке ви затверджували на минулій вересні місяці на сесії. Дякую.
Від імені педагогічного колективу хочу сказати подяку за ці сертифікати. Ну і будемо старатися, щоб і надалі у нас були не гірші результати, ніж ті, що ми сьогодні отримали. Дякую.
Цього сесійного дня перед депутатами звітував і прокурор Кременчуцького району. У доповіді він навів статистичні дані роботи свого відомства за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Саме було зареєстровано всього на території громади двадцять кримінальних правопорушень е, проти двадцяти дев'яти за аналогічний період двадцять третього року. Е, Крім того, спільно е, органами поліції, спільно з окружною прокуратурою впродовж минулого року досягнено певних результатів щодо забезпечення законності та правопорядку згідно з визначеними пріоритетами. Так, за вказаний період минулого року до суду, до суду скеровано десять обвинувальних актів за фактами вчинення кримінальних правопорушень у бюджетній сфері, що вдвічі більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році, п'ятнадцять обвинувальних актів за фактами корупційних кримінальних правопорушень, що також вдвічі більше, ніж минулого дві тисячі двадцять третього року, та вісімнадцять правопорушень у сфері довкілля та п'ять у земельній сфері. Тобто на п'ять, на в п'ять разів більше виявлено та скеровано до суду правопорушень у земельній сфері також.
Ми повідомили прокурору, що, на превеликий жаль, його звіт у записі не зможуть побачити мешканці громади, бо відеофіксацію сесійного засідання після закінчення сесії адміністрація громади свідомо не оприлюднює на сайті сільської ради.
На нашу переконливу думку, вон-, е, грома-, керівники громади порушують сорок шосту статтю Закону України про місцеве самоврядування, яка передбачає обов'язкову відеофіксацію як сесійного засідання та ще й по-, е, засідання постійних комісій, і потім його обов'язкове оприлюднення на наступний день після того, як відбулася подія.
По закінченню воєнного стану сесійні засідання взагалі повинні проходити в онлайн-трансляції. Тож до вашої уваги відповідь прокурора.
Увагу, бо люди, можливо, б хотіли бачити, що тут відбувається, але у них нема такої можливості.
Ну, дивіться, процедурні моменти, чому там не дотримується, це Зрозуміло, що окрема історія. Тут я зараз тут перед вами для того, щоб ви, ну, може, зрозуміло, що медіа – це окрема тематика інформування вашої територіальної громади щодо діяльності депутатів, сесій, тих рішень, які приймаються. Зрозуміло, це актуальне питання, яке повинно бути, але це, я впевнений, питання, яке ви повинні вирішити тут на місці, і наше втручання щодо е, того, чому це не відбувається, ну, насправді немає у нас таких повноважень, якщо откровенно говоря. Ну, щодо інформування про результати роботи, то зараз тут, ну, ми відкрито, я вас відкрито як керівник прокуратури інформую, готовий відповідати на питання, готовий особисто спілкуватися, якщо які окремі розмови на особистому прийомі. Тому, ну, щодо там, чому, що воно не відбувається, ну, я как би тут насправді, можливо, десь не в моїй зоні відповідальності чи компетенції, щоб вживати заходів реагування з цього приводу. Тому...
Дякую, але ж медіа.
Зі своєю проблемою до прокурора звернулася начальник відділу освіти Світлана Грисюк.
Їй не особливо до вподоби наша пильна увага до результатів її роботи як посадової особи.
Я е, не просто начальник відділу освіти, я ще мати військового. Мій син майор В В С. Півтора роки провів на передовій.
Мгм.
Нагороджений двома орденами. Зараз він знаходиться по місцю своєї, ну так скажем, професії. Ті двоє, які представляються медіа, два роки наді мною знущаються. Два роки. Це бачать всі. Громада. Проводяться обшуки в відділі в школі. Вчора пройшла четверта експертиза в спортзалі і перша експертиза в цивільній споруді. Тому що цей пан Решетило називає мене воровкою. Я вам дуже вдячна, чесно вам скажу. Я не зупиню, тому що ці знущання, що я терплю, це бачать всі. В очах людей я, мабуть, найбільший корупціонер. Ви знаєте, я вас дуже прошу, перевірте оцю інформацію дослівно, що вони про мене кожен тиждень.
Якщо закон читали, да? Угу. Прочитайте, будь ласка, зараз оцю. Да?
Уявіть, що я собі переживаю я, Валентина Івановна і матері військових.
Оцю. Що транслюється після того, як закінчується воєнний стан.
Я розумію, що я посадова особа. Ну, тут є вчителі, і хай вчителі самі вже скажуть, що поганого я зробила такого, що такі знущання невідомо від кого треба терпіти.
Воєнний стан. Оцей абзац, другий, ні, закон набирає чинності з дня наступного заденного лікування, крім.
І я хочу вам особисто просто подякувати за вчорашню експертизу.
Слухайте, крім. Не онлайн.
Я знаю, що без прокурора, ну, такого не буде.
Да.
Но я була присутня на одній експертизі, це дійсно була експертиза.
Хорошо.
І я вам за це вдячна.
Ну, ой, знаєте, оця ж стаття якраз і набирає чинності після воєнного стану.
Тому що ці наклепи, ну я розумію, що це наклепи. Ну кожен раз доводити, що я, розумієте, ніби, ну, в мене немає ніяких взяток, мені ніхто їх не дає, це соромно просто.
Брешіть поменше.
Давайте, дякую за запитання.
Я вам вдячна.
Перше, що стосується кримінального провадження, в рамках якого проводиться експертиза, Так, дійсно, вчора був проводився огляд з участю експерта. Це, ну, в рамках кримінального провадження, яка була призначена саме органом досудового розслідування. Друге, залучається другий експерт. Наразі це був експерт з Херсону, як це не звучало, як це далеко не було. Тому ми зрозуміло, що ви повинні розуміти, що ми, отримуючи експертизу, ми закритими очами не підписуємо будь-які підозри. Ми читаємо і дивимося, що, що саме пише експерт. Якщо у нас є обґрунтовані сумніви, і ми призначаємо повторні експертизи, як було в цьому провадженні. Наша задача не популізм чи сказати, що ми якусь службову особу скерували до суду, якщо немає у нас впевненості в тому, що ця особа дійсно це зробила і отримає в суді вирок обвинувальний. Тому що наш етап на скерування до суду не завершується участі прокурора у кримінальному провадженні. Тому тут також ми об'єктивно і всесторонньо ми підходимо до е, з'ясування, чи була розтрата коштів, чи не була. Що стосується укриття в школі, так і спортзалу. Тому, ну, після отримання відповідного висновку експертизи, яка була, це буде фактично третя, тому що друга залучалась зі сторони підрядника, наскільки я пам'ятаю, тому під результатом якої буде прийнято законне процесуальне рішення. Щодо наклепу і чи якийсь там погроз, е, ну дивіться, якщо у вас є фактаж, який є там, не знаю, відеозаписи чи якісь свідки, ви, будь ласка, це викладаєте, ну, там, по пунктам, по датам, для розуміння, що саме відбулося, що відбувається, щоб ми розуміли. Тобто ви напряму на прокуратуру скеровуєте це звернення, ми це ретельно вивчимо, при необхідності вам безпосередньо вас викличемо для розуміння, що відбувається і як це підтверджується. І після того ми дамо, ну, вам відповідь, чи є підстави реагування у вигляді внесення відомості до Є Р Д Р і для того, щоб розпочати досудове розслідування, чи їх немає, чи надамо вам, ну, інше розуміння ситуації, як з неї там виходити і чи є, чи, які є ознаки, чи адміністративного правопорушення можливо. Я ж просто ми загальними рисами з вами не можемо розмовляти, я не можу вам об'єктивно сказати, що ми тут вбачаємо чи не вбачаємо. Якщо є така можливість, ну і є системна історія, яка продовжується наразі, то я би вам рекомендував це викласти, щоб це було зрозуміло. Якщо є відео з посиланням на відео, ну, направляйте на, на мене, на прокуратуру, ми це ретельно перевіримо і з вами, ну, поспілкуємось для розуміння, що саме і яка, наш, на нашу думку, бачення е, вчинених правопорушень.
І тут з відповіддю прокурора ми повністю погоджуємося. Адже коли звертатися до суду, то потрібно за власні кошти, а не за кошти громади, прикриваючись юридичними платними послугами та адвокатською підтримкою з бюджету Пришибської сільської ради.
Наступною звітувала голова громади Валентина Городянко. Майже півтори години депутати мали змогу оцінити роботу сільської ради.
З урахуванням колективних звернень впродовж дванадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року до сільської ради та виконавчого комітету звернулося тисяча двісті вісімнадцять громадян. Результати аналізу звернень за характером питань свідчать, що найбільша кількість з них стосується питань видачі витягів та довідок різного характеру. Заявників найбільше звернень надійшло від дітей війни тридцять один, інвалідів двадцять три, учасників війни та учасників бойових дій сорок три, осіб, потерпілих від Чорнобильської катастрофи та учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС три, багатодітних сімей та одиноких матерів сімнадцять. Контроль за своєчасним розглядом та вирішенням звернень здійснюється у відповідності до вимог Закону України про звернення громадян.
На сесії були присутні три помічники народного депутата України Олексія Мовчана. Серед них помічник на громадських засадах Сергій Кузьменко.
Під час обговорення звіту Валентини Городянко один з помічників, а саме Андрій Павленко, звернувся до сільського голови та всіх присутніх.
Я помічник консультанта народного депутата Олексія Мовчана. Сьогодні останній тиждень згадування Пришибської громади там лунає на всіх кримінальних шпальтах новин. Хочу виразити слова підтримки нашому колезі, вашому мешканцю Кузьменко Сергію Петровичу. В такий тяжкий для країни стан у нас відбуваються такі події, які ну, точно не вкладаються в голову, як це взагалі возможно в центрі України. Ну, як є вислів такий, нічого нема страшніше московських вошів, ніж українські гниди. Тобто є у нас таке всередині.
Ваше питання.
Ну, зі своєї сторони ми надамо йому всіляку підтримку. Я думаю, що усі винні понесуть максимальне покарання згідно діючого законодавства. Я це щодо ситуації, яка сталася у вас на території. І в мене в рамках вашого звіту і в рамках роботи народного депутата прошу вас прокоментувати деякі моменти, які відбуваються у вас на території громади. А саме ситуацію з мусором, який залишився від хімічного складу, який був, зі слів ваших мешканців, вивезений на територію Пришибської громади біля водоймищ. І у нас у минулому році, або позаминулому, вже не пам'ятаю, Була дуже важка і складна ситуація в Ялиннику, де хімічні вплив на водойму призвів до загибелі великої кількості риб. Як ця ситуація вона була проведена, чи були зроблені відповідні висновки і ну, чи доцільно воно було, що вивезли саме у те місце? Це перше питання. І друге питання, яке турбувало е, також ваших мешканців, це е, вирубка дерев біля вашої, е, вашого ліцею. Наскільки це було доцільно і чи відповідає воно чинному законодавству, пропрацьовано відповідними там службами комунальними, або хто саме приймав це рішення. І це питання стосується е, ялинок, які були там на території е,
Угу. Я вас зрозуміла.
ліцею. Прокоментуйте, будь ласка.
<clears throat> Ну, перше. <clears throat> Ну, всі знають хімічний склад, да? Там нічого не було. Плити ми розібрали, частина знаходиться на території комунального підприємства, частина поїхала на Херсонщину. двадцять одна плита. Є лист, є військова частина. Там не було ніяких, ні- нікому нічого не передалося. Там, там кроме сміття, яке люди туди звозили, нічого не було.
Стосовно сміття, яке було вивезено до, біля водоймища, яке у вас на території громади,
Якого водоймища?
обвідних каналів, які обслуговують.
Там у нас є полігон, ну, є паспорт, сміттєзвалище, вивезено сміття.
Ні.
Хіміч, хімічних ніяких там елементів не було. Хімічний склад пустий.
Полігону там
Он землевпорядник сидить, он
Е,
і річки там ніякої
спитайте, і люди он сидять.
Там сотні год буде
немає, нічого. Там відходи,
Ну, дивіться,
держатися той
отам
я, я раджу своїм колегам
дьявол. Що?
там.
зробити відповідний запит депутатський, е, який відповідний запит, ну, щодо доцільності і що будуть е, зроблені відповідні експертні е, аналізи, чи, чи є там проблема, чи немає проблеми.
А в школі плита лежить. Чого мовчать усі? Де депутати? Чого в школі плита лежить? Язик позатикало.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. А стосовно дерев, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ви знаєте, згідно Д Б Н п'ять метрів від будівлі повинно бути зелених насаджень.
Значить, лабораторію треба визивати. Санепідемстанцію чи що там, хай аналізи роблять.
Ми викликали екологічну інспекцію, у нас є акти, висновки, все зроблено згідно чинного законодавства.
Все куплено. Любителі подделывать документи, любителі.
Дякую. Є ще?
Валентина Івановна, а в школі плита лежить під ген- генератором. В сентябрі завезли і мовчите? Чого мовчите? Чого не розказуєте, що вона стоїть? Вона ж та, та хімія буде держатися тисячу літ. Буде держатися і це ж хімсклад був. Що ви розказуєте?
Ну, все, Надія Михайлівна, я зрозуміла.
Ні, не все. Ще
Відповідь прозвучала начебто переконлива, але помічник народного депутата повідомив, що перевірить правдивість слів голови громади шляхом депутатського запиту від Олексія Мовчана.
Коротко і по суті звітував про свою роботу офіцер громади Богдан Романюк.
На території обслуговування в мене знаходиться п'ятнадцять населених е, пунктів та проживає дві тисячі триста тридцять вісім мешканців громади, які зареєстровані. Далі. Е, За цей час було обслуговано десять виклик- викликів та розглянуто вісімдесят матеріалів е, звернень громадян.
До речі, ми відразу не зрозуміли, для чого висів екран під час звіту голови громади, адже вона ним не користувалася. Презентації як такої вона не готувала. Інформацію всі присутні сприймали лише з її голосу.
Але потім все стало на свої місця, адже змістовну доповідь у вигляді презентації та е, трансляції на екран підготував Богдан Романюк, офіцер громади.
Комендантівка, громадянин пошкодив забор, в ході чого були зібрані теж матеріали, направлені до суду, його було притягнуто і по сто тридцятій статті та вождіння в нетверезому стані, і також судом було призначено, щоб він відшкодував. Це патрулювання берего-, берего-, берегової зони. Там зі мною чоловік стоїть, який здійснював незаконний вилов риби незаконним способом. Ну, на жаль, притягнути його не вийшло, так як знаряддя все він потопив. Це Б П Л А, який приземлився у нас на громаді, неушкоджений. Здійснювалася його охорона, та надалі воно було передано С Б У та направлено до міста Київ для подальшого визначення. Це громадяни, які втратили свої речі, які були знайдені та повернуті їм у нас на території. На жаль, звісно, не всі речі тут виходить знайти та повернути, ну, такий факт є. Це забезпечення публічного порядку під час оповіщення населення щодо мобілізації. Теж такі заходи проводились. Також на нашій території громади були дві особи, які знаходилися в С З Ч. Вони були повернуті до військової частини, де зараз далі, надалі несуть службу. Це спільні заходи з населенням, теж дитячі садочки. Там проводились слідчо-оперативні дії по незаконній порубці. Далі.
І все.
З огляду на хід проведення сесійного засідання можемо констатувати наступне.
Дякую, одноголосно.
Цього разу головуюча Валентина Городянко разом з депутатами обрала секретаря засідання, лічильну комісію та намагалася постійно дотримуватися регламенту проведення засідання.
Для всіх депутатів було несподіванкою відсутність планшетів та системи «Голос» для проведення голосування. І цього разу вони голосували у ручному режимі, відповідаючи так чи ні.
Тож ми припускаємо, що планшети для голосування після обшуків у сільській раді досліджують столичні правоохоронні органи.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Валентина Городянко знову скликала, а вже позачергову сесію, де на порядок денний було поставлено наступне питання.
Питання про звернення депутатів Пришибської сільської ради до Верховної Ради України, депутатів усіх рівнів та міжнародних партнерів на підтримку української держави і президента України Володимира Зеленського.
двадцятого лютого депутати Кременчуцької районної ради таки зібралися на сесію, де прибуло тридцять два депутати, а для прийняття результативного рішення їм достатньо було двадцяти восьми голосів.
Перш за все, депутати, які три роки не збирались на сесію, заслухали інформацію голови виборчої комісії про зміну у депутатському корпусі.
Разом з тим, головне кадрове питання сесії – припинення повноважень голови райради Дмитра Колотієвського.
Вони припинили повноваження Дмитра Колотієвського, а новою головою Кременчуцької районної ради була обрана депутатка від фракції партії «Слуга народу», завідувач адміністративно-господарським відділом Кременчуцької міської ради Марія Іванченко.
Вчора на першій за три роки сесії Кременчуцької районної ради відбулась дійсно знакова подія для району. На зміну байдужому екс-голові райради прийшла амбітна та перспективна Марія Іванченко. І що не менш важливо, депутати усіх фракцій дійсно об'єдналися та проявили бажання відновити роботу. Важливу роль у цьому процесі відіграв народний депутат України Олексій Мовчан. Він доклав значних зусиль для об'єднання депутатського корпусу, ініціював перемовини та проводив зустрічі з керівниками фракцій, аби розблокувати роботу ради.
Ми ще до Нового року, в кінці листопада, зустрічалися з керівниками фракцій районної ради. Був такий запит на арбітраж, на допомогу е, врегулювати кризу управлінську в районній раді, зібрати депутатів, поговорити чесно, відкрито, відверто.
і домовитися про наступні кроки.
І це дало свої результати. Управлінська криза минула, і депутати районної ради готові працювати на благо мешканців району. Це показала плідна робота на вчорашній сесії.
І я вітаю таке рішення депутатів. Ми насправді доклалися всі разом, це командний результат. Голови фракцій Кременчуцької районної ради, звичайні депутати, долучилися, ті, які не байдужі, та, тобто вони казали, мені болить, мені соромно перед моїми виборцями, бо вони мене питають, де результат, а результату немає, бо районна рада не збирається. Тобто зараз кожен депутат зможе працювати, зможе виконувати свій мандат.
Об'єднання депутатів та їхня готовність до спільної роботи – це важливий крок для розвитку району. Відтепер рада зможе ефективно виконувати свої функції, ухвалювати важливі рішення та сприяти покращенню життя мешканців.
Це справді таке добре, класне рішення.
Її кандидатуру погодили голови фракцій, які були присутні на сесії. За дане рішення проголосувало тридцять депутатів, один депутат утримався.
А проходне питання – це двадцять дев'ять голосів, чи двадцять вісім, вірніше. Майже відразу після прийняття рішення щодо нової голови громади, голови районної ради у залі, де проводилася сесія, прийшов начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін і привітав Марію Іванченко з обранням. Сподіваюсь, у них тепер буде співпраця.
Він заявив, що у Кременчуцькому районі сталася історична подія, адже після тривалого часу, коли районна рада не працювала, вона нарешті зібралася та запрацювала і побажав, щоб робота районної ради продовжувалася і надалі та була конструктивною на користь Кременчуцькому району та всім його жителям.
Вчора нарешті відбулися засідання, і дуже знаково, що було прийнято рішення в підтримку президента, в підтримку нашої держави. І Кременчуцька районна рада другою в області це рішення прийняла. Тому це дуже знаково.
Перед сесією та звітом сільського голови поряд з відомим багатоквартирним будинком приземлилося ен ел о. Саме так жителі цього будинку назвали несподівану появу нового сміттєвого баку, як подарунок від сільської ради.
У Кременчуцькому районі відбувся третій етап змагань з черлідингу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо».
Ліцей «Лідер» Золоті африканські вовки. Посів третє місце.
Друзі, минулого випуску ми нагадували про збір на авто для сімдесят другої бригади чорних запорожців. Мешканка села Комендантівка, мати загиблого героя Олександра Федорчука Ольга Миколаївна, передала кошти для поповнення банки. Я особисто внесла ці кошти та хочу звернутися зі словами вдячності за фінансову допомогу та виразити щирі співчуття.
Тільки вільними ми можемо бути вартими всіх тих, хто вже не з нами, вартими тих, хто кращий. Боротьба триває.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень.